Але оцей наказ, який Господь через цього Ісуса Навина сказав, щоб не брати нічого із того, що там в тому місці, що все буде посвячене для Господа, він знехтував тим, він взяв, заховав в своєму наметі. Я думаю, що коли ховав в наметі, то й дружина бачила, діти бачили. Але коли це все потім виявилося, то загинув він, загинула його вся сім'я. І всі ці речі такі відбулися неприємні. Браття, сестри, але це все через те, що людина що то забажала, людина оте користолюбство, оте своє, що вона хотіла зробити по-своєму, Господь одне говорить, а людина по-своєму що то робить, і кінчається отакою печаллю, таким гірким прикладом для нас Священного Писання, що ми про ці речі теж зважали, пам'ятали і брали собі до уваги, каже, я гнівався на гріх його користолюбства. Дав би нам Господь, щоб ми на Бога поклали надію і шукали того, що приємно для Господа, бо каже, Господь наша поміч, і не злякаюся нікого. Хай би Бог так допоміг, щоб нашою поміччю і надією завжди для нас був Господь. Апостол Павел в післанні до Тимофія, в першому післанні, в 6 розділі, каже такі слова з 9 вірша. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагайся добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого і покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Ви чуєте, Слово Боже говорить, каже, ті, хто хочуть багатіти. Та в нас тілесне таке є бажання, щоб мати той достаток. Ви знаєте, я також говорив про ці речі. Ми дуже добре зробили, що сьогодні зібралися тут перед лицем Господнім, щоб разом так провести цей старий рік і новий рік зустріти перед лицем Божим. Тому що декого членів церкви теж є таке бажання, щоб не з церквою, а десь там за столях, там ще в яких-то речах.
Я в цьому не осуджую, але ви знаєте, Слово Боже говорить, що каже, їх Бог є чрево, слава їхня в соромі, вони думають тільки про земне. Дав би Бог. Ви знаєте, коли ми тут молилися, і цей рік спокійно для нас пройшов, Господь підтримав, допоміг, хоч були тривоги, смуток, але Господь потішав через Слово Своє, Дух Святий наставляє, прибуває. І тому дав би Бог, щоб ми не залишали зібрань, не оставляли служінь, а щоб наше серце в тому прибувало, ми цього прагнули, щоб в нас не закрилась та думка, що краще десь в іншому місці, а не з церквою, з народом Божим зустрічати цей рік. Ще які-то речі. Хай би Бог нам допоміг оці речі розуміти і шукати Господа, шукати Бога. Коли ми його шукаємо, коли Господь для нас поміч, коли наша надія на Бога, Господь Він підтримує, проведе, Господь попіклується, Він знає всі наші потреби, і для Бога нема нічого неможливого. Хоча Господь і вчить, і наставляє нас, що ми також дещо зрозуміли, пізнали і чогось навчилися. Апостол Павел про себе говорить в 4 розділі післання до Филип'ян, каже такі слова з 11 вірша. «Бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього і в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ви чуєте, Павло говорить про себе, що каже, я навчився бути задоволеним з того, що маю. Я навчився. Ви знаєте, що Господь, Він теж нам преподає уроки. І дуже добре, коли у ті уроки, які Господь преподає, ми беремо з них, вчимося, беремо це, смиряємося, не когось винуємо в тому, що це мені так сталося, чи через того, чи через які-то такі речі в державі, винуємо державу, правителів, ще щось. Ви знаєте, це є в людській такій натурі. Але Бог вчить низинами провести, на висотах своїх побути. Каже Павло, що я умію бути в упокоренні, умію бути в достатку, я привчився до всього. Браття, сестри, хай би Бог нам допоміг привчитися, зрозуміти час, який ми живемо, він короткий час, ми не знаємо, коли і як прийде Господь, але Він прийде. Прийде, і ви знаєте, що є те, що буде 5 мудрих і 5 нерозумних.
Слово Боже говорить, один візьметься, а другий полишиться. Разом будуть працювати, але, каже, один візьметься, другий полишиться. Разом двоє, каже, будуть де-то на полі, один візьметься, другий полишиться. Оці всі речі, а чому? Тому що не пильнували, щось не навчився, що то не взяв до уваги, що Господь не візьме. Дав би Бог, що ми були готові, пильнували. А можемо тільки те, коли ми будемо з Господом і будемо ближче до Бога. Павло каже, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я все можу. Браття, сестри, хай би Бог допоміг, щоб і ми змогли з Господом пройти ту земну дорогу, положившись на Господа, бо Господь наша сила, Господь наша надія, Господь наша крепість, Господь Він той, який творить велике і дивне. І коли на Бога наша надія, то Господь Він допоможе, проведе, і нам буде добре з Господом. Хай Господь благословить, що ми шукали того, що приємне для Господа, і щоб Господь був звеличений через життя наше. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється, тому не лякаймося ми. Отак говорить псалмоспівець в цьому 45-му псалмі. Не лякаймося, що би не було, як би не було, Господь охорона, Господь сила, Господь наша поміч. І як добре, що, як тут написано останні вірші цього псалму, з нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Оце добре, коли з нами Господь, коли наша твердиня Він, Він проведе, Він допоможе, Він розрішить. І дуже добре, що ми пізнавали Його волю і шукали те, що приємне для Господа, і на перше місце в своєму житті ставили не своє, не те земне, а те вічне, те небесне. І коли Господь для нас буде все во всьому, Господь допоможе, розрішить всякі проблеми. І навіть якщо будуть якісь труднощі, то ми знаємо, що з Господом легко перейти, Господь буде підтримувати, Господь не оставить, Господь потішить. Свого часу Асаф, він подивився на цей світ, і він спостерігав, що воно є у цьому світі. І коли він за цим всім спостерігав, що в світі, ви знаєте, він захитався. Він захитався і думав, чому так? Оці багаті так живуть, роблять безбожні ще такі речі, і їм якби є добре. І він не міг розуміти цих речей, і розуміти не міг до тих пір, поки не війшов в присутність Божу. Коли війшов в присутність Божу, він побачив, на яких слизьких дорогах ці люди стоять, і які речі з ними відбуваються. І він тоді зробив для себе висновок, і цей висновок, який він зробив, є записані такі слова цього псалму. І він каже такі слова. <clears throat> Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і по тому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє, моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищити кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Близькість Господа для мене добро, на Господа складаю всю свою надію. Браті, сестри, і хай би Бог нам допоміг оцей останній час дивитися на Господа, знати те, що Господь приготував для нас вічності, набагато більше, важніше, чим все те, що на землі, чим все те, чим люди користуються і за що вони борються, шукають, роблять всякі недобрі справи. Але, каже, як написано Слово Боже, що безбожним спокою не буде. Але хто смиряється перед Господом, хто кличе до Бога, Бог не оставить, Бог підтримає, Бог, як каже Асаф, що я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. І ми зараз перед Господом преклонимося, в молитві проведемо цей старий рік, і хай Господь тримає нас за правицю і в цьому році, і надальше доведе до своєї вічності. Амінь. Будемо молитися.